З миром Божим, якщо церква жива, там є дух пророцтва, який навертає людей до Бога, готує та веде церкву. Церква буде мати постійний результат в час карантину, ізоляції, коли не можна збиратися, і навіть в час війни церква Слово Боже має постійний приріст плоду для Господа, тому що є домашні церкви. По всьому світу ми з'єднуємося в молитвах, вивчаємо Слово Боже в режимі онлайн, з'єднуємося і служимо Богові в дусі та в істині, так як святі апостоли, вони збиралися в домашніх церквах. Якщо церква стоїть на крайньому наріжному камені Ісусі Христі, то буде постійний приріст і результат. Тому що для Слова Божого немає меж, бо воно духовне. Апостоли ходили сотні тисячі кілометрів пішки. Ми сьогодні живемо в час благодаті, в час інтернету, коли кожен може почати поширювати Слово Боже на своїх соцмережах і стати співучасником Божої справи, і цим почати виконувати волю Божу. Також ви можете з'єднатися з онлайн-церквою і служити Богові в дусі та в істині.